Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі прогноз погоди на понеділок, перше липня. Цікаво, що липень – дуже давня назва місяця, яка походить від слова «липець», тобто липовий мед. На цей місяць припадає період основного медозбору. За іншою версією, назва місяця походить від слова «ліпий», що означає «красивий». Наприклад, нам відомі слова «ліпший» або «найліпший», що вживаються і сьогодні. В народі місяць також називали грозовик або місяць-дощовик. А тепер прогноз від Укргідрометцентру на перші дні цього красивого місяця. На сході вдень двадцять п'ять градусів тепла, вночі плюс сімнадцять. Протягом доби мінлива хмарність і йтиме дощ. У західному регіоні вдень максимальна температура становитиме плюс двадцять сім градусів, вночі плюс п'ятнадцять, хмарно з проясненнями. У північному регіоні вдень до двадцяти трьох градусів, вночі до плюс чотирнадцяти. Очікується мінлива хмарність і йтиме дощ. На півдні вдень двадцять шість градусів тепла, вночі плюс двадцять. В столиці першого липня вдень до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі плюс вісімнадцять. Протягом доби мінлива хмарність і йтиме дощ. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте здорові!